Всім привіт! Ми раді вас вітати на фінальному ефірі нашого марафону. Поки ми збираємося, підключаються всі наші учасники. Можете написати, давайте так, давайте в чат напишемо одним словом, можливо, смайлом, який у вас зараз настрій. Знаю, що хто знаходиться в Україні, настрій сьогодні у всіх не дуже. Тому опишіть, будь ласка, свій настрій, налаштування, чи готові починати. Так, давайте, тут у нас невеличка технічна затримочка. Зараз чекаємо підключень. Так. І я не бачитиму ваші повідомлення протягом 20 секундочок. Маємо невеличку технічну паузу. Угу. Рада чути, що у вас все добре. Це прекрасно. Так, супер. Добре.
Ну що, тоді розпочинаємо. За ці декілька днів діти створювали власні роботи, пробували на собі нові інструменти, з якими до цього раніше не працювали. Ну і дуже важливо перевіряти себе, чи дійсно їм цікаво, чи дійсно вони малювали те, що хотіли, і чи дійсно їм цікаво малювати на планшеті. Сьогодні, в принципі, ми покажемо результати нашого марафону, які пройшли наші діти, поговоримо про це, закріпимо результат. Так? Ну і розберемося, що робити далі, якщо дитина хоче розвиватися і хоче малювати системно. Добре, ну що ж, тоді давайте дивитися, які роботи створили наші діти за кілька днів. Ось так. Як ми бачимо, навчання пройшло недаремно, на мою думку, можливо, не все вийшло ідеально, наскільки ми хотіли, але дійсно результати були неймовірно круті. Дуже важливо, коли дитина швидко включається та не боїться помилок, і у неї з'являється бажання щось доробити, щось покращити, особливо для юних художників. Я думаю, що ви, як батьки юних художників, знаєте, наскільки діти бувають прискіпливими до деталей, до нюансів. Ми принципово ніколи не порівнюємо результати дітей між собою. Ми спираємося дійсно на конкретний прогрес кожної дитини. Якщо вам подобаються роботи, які ми бачимо далі, які ми будемо бачити далі, ставте, будь ласка, у чатик свої реакції. Якщо хтось пізнає роботу себе, своєї дитини, можливо, також пишіть «О, це я». Ми також будемо раді це вітати. Угу. Також хочу окремо сказати про те, що відбувалося всередині марафона. Ну, і це, в принципі, відбувається не лише на уроках. У нас був дуже-дуже активний чат, де діти ділилися роботами, де дітки підтримували одне одного, мотивували не здаватися, навіть коли щось там не виходило. Всі працювали неймовірно круто, не дивлячись на те, що зараз не всі ми маємо світло. І дійсно дуже важливо, що в чаті постійно були ментори, були адміністратори, вони допомагали, підказували, підтримували, як допомагати, куди рухатися далі. Ось, ну і саме така от атмосфера сильно впливає на те, щоб дитина доходила до крутецького результату. Угу. Давайте дивитися.
Що скажете? Цікаво ваші реакції. Сердечка, вогники. Можливо, хтось пізнав свою роботу також. Дуже круто, коли дітки проявляють свою креативність, свою індивідуальність. Це неймовірно круто і цінно. Ось так. Отже, давайте поговоримо про спільноту. Хочу поговорити з батьками чесно. Ось, після таких марафонів зазвичай є декілька сценаріїв, як може розвиватися дитина. Перше, це інтерес зникає, був, але він зникає за тиждень-два. Не тому, що немає здібностей, а тому, що немає регулярності, немає системної роботи, системної праці. І другий, дитину віддають на гурток, ось, або дитина походила там за багато малювання, або мало розуміння того, що, як, куди веде, де результат. Ну і третє, це такий сценарій, коли інтерес батьки підхоплюють, розвивають послідовно і підтримують дитину. В принципі, саме тут у батьків може з'явитися сумнів, і це, в принципі, абсолютно нормально. Так, що робити після марафону далі? Я вам пропоную почати з безоплатного пробного заняття. Воно триває приблизно 50-60 хвилин. На занятті дитина буде знайомитися з програмою. Тобто, в залежності від того, яка у вас техніка, якщо iPad, то це буде програма Procreate, якщо Android, це буде програма Sketchbook, виконує практичне заняття, практичне завдання, попрацює з викладачем у реальному часі. Ну і ви, як батьки, зрозумієте після заняття рівень дитини, побачите формат навчання, ну і зможете вже спокійно вирішити, чи варто розвивати дитині цей напрямок далі. Це курс наш малювання на планшеті. Це не, я би не сказала, що це гурток, та? Як вийде чи не вийде, малюємо, як вийде. Тут дійсно ми системно працюємо з дітками, яким 8-15 років. Дитина працює у програмах Procreate, Sketchbook, розуміє базу, розуміє основи малювання, створює роботи з підтримкою викладача. Ну і, що немало важливо також для майбутнього, це формування власного портфоліо. Ось. Малювання може залишитися для дитини як хобі, але може із часом перерости у навичку, якщо є структура і регулярність. Ну і, звичайно, крутий наставник – це також обов'язково для досягання крутого результату.
Хочу ще також проговорити момент важливий окремо, що малювання на планшеті – це один із напрямків, які у нас є. У нас є багато різних сфер. Це може бути дизайн, може бути програмування, створення ігор, 3D, інші цифрові навички. Тобто ми не прив'язуємо дитину, да, те, що ми пройшли марафон з малювання, значить ми далі рухаємося по малюванню. Наша задача – допомогти дитині знайти той напрямок, на якому дитині буде цікаво, в якому дитина захоче розвиватися, застрягнути на подовше, я би навіть сказала, да, яке захопить увагу. Ну і малювання дійсно буде класним стартом для цього. Ось. Іноді воно допомагає підказати дитині, що їй ближче. Ось так. Угу. Так, що ми зараз бачимо? В принципі, щоб підтримати інтерес після марафону, після пробного заняття, ми для дитини подаруємо додатковий творчий майстер-клас зі створення персонажів у стилі Зоотрополіса. Як можна це отримати? Ви реєструєтеся на пробне заняття, далі обираєте для себе зручний час, зручний день, дитина проходить заняття. Після цього ви автоматично будете отримувати подаруночок, цей творчий майстер-клас. Це можливість для дитини попрактикуватися, закріпити навички, ну і отримати задоволення від результату. За ці декілька днів ви вже зробили дійсно неймовірно важливий крок, дали дитині можливість спробувати себе у новому форматі, побачити неймовірно круті результати, в яких ми сьогодні переконалися. Якщо ми не хочемо втрачати цей час, якщо ви, як батьки, бачите інтерес дитини, то краще зафіксувати цей інтерес зараз. Посилання на наш марафон, на безоплатне пробне заняття вже є в чатику і під відео. Ось так. Перед тим, як завершувати, напишіть, будь ласка, в чатику, що вам найбільше сподобалося на марафоні, бо нам дійсно дуже важливий зворотній ваш зв'язок.
Так, дуже дякуємо за ваші відгуки. Так, дійсно бачимо, у нас невеличка така затримка є. Якщо є питання, можете задавати, буду намагатися на них відповідати. Ну, але якщо питань немає, все зрозуміло. Я вам дякую за увагу, за те, що були поруч з дітками, поруч з нами сьогодні. І будемо чекати вас на пробному занятті.